Взагалі, от задовбує чорно-білий погляд багатьох людей на речі. От, приміром, коли люди бачать, що я не є прихильником якоїсь одної крайності, то вони чомусь очікують, що я буду прихильником іншої крайності, протилежної. Наприклад, коли я в інтернеті розмістив кілька постів у критику християнства, то такі сказали всі, ну, багато коментаторів сказали, що о, молодець, красава, блядь, атеїзм, все таке. Я кажу, а я не атеїст. Бля, да ти шо, нахуй, що це за хуйня, блядь? Ти типа не визначився, ти типа не риба, не м'ясо, ти ще не визначився бути атеїстом чи християнином. Капець, ну взагалі-то крім християнства є ще дуже багато релігій. А крім атеїзму є ще дуже багато таких нерелігійних точок зору. Тобто, але вони це не приймають до уваги. Або, наприклад, коли я виступив в інтернеті з кількома відеороликами проти пропаганди Голодомору, то, блін, куча таких: о, ти з нами, ти наш, ти типа, о, все, блядь, Крим до Росії, блядь, нахуй, російський флот у Севастополі, нахуй. А потім, коли побачили мої ролики проти, власне, присутності російського флоту у Севастополі, і коли я їм відверто сказав, що я, блін, не підтримую російську інтервенцію на українську територію, то вони такі: бля, да ти шо, да ти шо, блядь, нахуй, Русь-матушка, блядь, нахуй. Да ти ще не визначився, да ти ні риба, ні м'ясо. Те ж саме, коли я написав на форумі ВО Свобода, що я не є прихильником ні націоналізму, ні егалітаризму, то вони написали: ти ні риба, ні м'ясо, ти ще не зробив головного вибору в своєму житті. От що це за хуйня? Чому люди так часто взагалі пропагують і відстоюють чорно-білі погляди на життя? Ну, це настільки обмежує людей, це настільки взагалі девальвує цінність розуму. Взагалі ж то, коли ти приєднуєшся до тої чи іншої ідеології, або коли ти симпатизуєш тій чи іншій ідеології, то ти повинен проявляти свій вибір, а не свої там всякі емоційні вподобання. Повинен проявляти свій розум, а не, блядь, слідувати або одній крайності, або іншій.